Усім привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати рулетики із фаршем. Вони є альтернативою пельменям. Ніжне тісто, соковитий фарш усередині, ароматна підливка і мають дуже апетитний вигляд. Спочатку готуємо тісто. До одного яйця додаємо столову ложку солі без верху, одну столову ложку олії, все змішуємо і додаємо до пересіяного борошна у кількості чотириста грамів. Замішуємо тісто на крутому кип'ятку у кількості двісті мілілітрів, це повний стакан. М'якесеньке тісто розділяємо на дві частини. Розкачуємо по черзі у тонесенький пласт і залишаємо тісто відпочивати. А тим часом приготуємо смачну заливку. Саме від неї буде залежати смак наших рулетиків. Один болгарський перець, одна морквина і одна цибулина. Нарізаємо овочі на невеличкі квадратики і будемо тушкувати на розгрітій пательні на олії. Далі додаємо одну столову ложку томатної пасти, пів чайної ложки меленого чорного перцю і чайну ложку солі. До заправки ще додаємо три подрібнених зубчики часнику. Він зробить її пишною і насиченою. До овочів додаємо чотириста мілілітрів води, сімдесят грамів вершкового масла, накриваємо кришкою і починаємо тушкувати. А тепер приготуємо рулетики. Розкачане тісто змащуємо олією і нарізаємо на рівненькі трикутники. Для начинки візьмемо п'ятсот грамів фаршу свинини, додаємо сіль, перець, цибулю за смаком і викладаємо на трикутники. Я роблю це за допомогою столової ложки. І ось у такий спосіб формуємо рулетики. Швидко та просто, без ліплення, будуть готові великі пельмені. За цим рецептом виходить шістнадцять рулетиків. Для сім'ї із чотирьох осіб на вечерю буде саме те. А вже сформовані рулетики викладаємо у пательню з високими бортиками, заливаємо підливою, накриваємо кришкою і тушкуємо протягом двадцяти хвилин.
Готові рулетики викладаємо на тарілку, поливаємо підливою і можна відразу смакувати. Із підливою можна експериментувати. Не додавати болгарський перець, якщо ви не любите, а додати сметану. І теж буде дуже смачно. Якщо рулетики залишились на наступний день, їх можна просто розігріти і вони будуть не менш смачними. Друзі, дякую, що готуєте разом зі мною. Чекаю на ваші коментарі, обов'язково напишіть, чи сподобалися вам такі рулетики. І запрошую підписуйтесь на мій канал, у нас з вами попереду ще багато неприготовлених улюблених домашніх страв. Усім смачного, друзі, і до скорих відеозустрічей!